Люба моя сестричко, така гарна, розумна і дуже добра людина. Ти найкраща сестричка у світі, моя вірна подруга, і я не можу передати свого щастя від того, що ти в мене є. Сердечно вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі бути здоровою, розквітати з кожним роком і молодіти душею, бути завжди в центрі прекрасних подій, друзів та кохання, бути просто щасливою, прекрасною жінкою, в якої завжди збуваються мрії. Бажаю, щоб твоє життя нагадувало пшеничне поле, багате, красиве і вільне. Хай тобі все вдається, хай все погане минеться, хай чекає попереду велике щастя.
Моя сестра, моя сестра, лиш ти мене так вмієш зрозуміти, ти відчуваєш серце без розмов. Моя сестра, ти мамин подарунок, найближча подруга, моє крило. Ти сонця й неба, світлий поцілунок, тобі я вдячна за душі тепло. Мов зіроньки одного неба, ми сестри, ми одна сім'я. Нема ріднішої від тебе, люблю тебе всім серцем я. Люблю твою веселу вдачу, ми дихаємо разом в такт. І хай нам світло мрій дитячих осяює в майбутнє шлях. Моя сестра, найближча в цілім світі, моя сестра, підтримка і любов, лиш ти мене так вмієш зрозуміти, ти відчуваєш серце без розмов. Моя сестра, ти мамин подарунок, найближча подруга, моє крило. Ти сонця й неба, світлий поцілунок, тобі я вдячна за душі тепло. За мене щиро ти радієш, коли злітаю до висот, і піднести вмить настрій вмієш, коли боюсь я перешкод. Люблю твою веселу вдачу, ми дихаємо разом в такт. І хай нам світло мрій дитячих осяює в майбутнє шлях. Моя сестра, найближча в цілім світі.
Моя сестра, підтримка і любов, лиш ти мене так вмієш зрозуміти, ти відчуваєш серце без розмов. Моя сестра, ти мамин подарунок, найближча подруга, моє крило. Ти сонця й неба, світлий поцілунок, тобі я вдячна за душі тепло. Моя сестра, моя сестра, лиш ти мене так вмієш зрозуміти, ти відчуваєш серце без розмов. Моя сестра, найближча в цілім світі, моя сестра, підтримка і любов, лиш ти мене так вмієш зрозуміти, ти відчуваєш серце без розмов. Моя сестра, ти мамин подарунок, найближча подруга, моє крило. Ти сонця й неба, світлий поцілунок, тобі я вдячна за душі тепло, за душі тепло.